Давай.
Поліція, поліція, руки!
Поліцейські ліквідували діяльність злочинного угрупування, яке отримувало майже півмільйона гривень на місяць від незаконного наркобізнесу. 13 травня волинські правоохоронці із залученням спецпризначенців та кінолога провели ряд обшуків за місцями проживання фігурантів. Одного співорганізатора затримано у процесуальному порядку, чотирьом оголошені підозри. Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили амфетамін, канабіс, пристрої для куріння наркотичних засобів, зіп-пакети, чорнові записи та інші докази по справі. Також поблизу села Копачівка правоохоронці виявили цілу нарколабораторію із пляшками, каністрами та невідомими речовинами, що свідчить про ймовірне виготовлення психотропів. На місці працювали слідчі, кінолог та криміналісти. Усе вилучене та направлене на відповідні дослідження. Чотирьом фігурантам за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Одного затримали у процесуальному порядку.